Модель двадцять третього року. На сотій рамі метал МДФ вставлен декоративний молдинг. Молдинг може бути або алюміній, або, або композит. Фурнітура чорна. По молдингу він втоплений, стой, не відлетить, не відклеїться, не відпаде. Петлі, три петлі, подшипник опорний, два коле, всередину або біла, або будь-яка. Саморезів не видно, уплотнитель білий. Рама може бути утеплена, може ні. По бажанню. Буде декілька таких нових варіантів з чорними вставками. Чорний цвіт зараз в тренді. двадцять третій двадцять четвертий рік буде хорошо продаватися.